Добрий день, шановні п'ятикласники та п'ятикласниці! Вас вітаю я, учитель Одеського ліцею номер сім Кушнір Тетяна Миколаївна. Тема сьогоднішнього нашого уроку – контрольна робота номер чотири з теми «Слухаємо голоси природи» за творами Джона Кітса, «Про коника та цвіркуна», Редьярда Кіплінга, Мауглі та Ернеста Сетона-Томпсона «Лобо». Мета нашого уроку – повторити та узагальнити матеріал, розвивати вашу пам'ять, кмітливість, а також вміти застосовувати отримані знання під час виконання завдань. Пропоную вам перевірити свої знання за допомогою кількох цікавих вправ. Перше завдання – уважний читач. Дайте, будь ласка, відповідь на наступні запитання. Що означає у перекладі з іспанської ім'я Лобо? Що забороняв закон джунглів? Чого боявся Лобо? Як зверталася Багіра до Мауглі? Який звір іншої породи був допущений на племінну раду? Якою була винагорода за голову Лобо? За допомогою яких мисливських пристроїв упіймали Лобо? Що таке червона квітка? Перевіряємо ваші відповіді. Отже, у перекладі з іспанської ім'я Лобо означає вовк. Закон джунглів забороняє полювати на людину. Найбільше у житті Лобо боявся вогнепальної зброї. Багіра зверталася до Мауглі братику. Звір іншої породи був допущений на племінну раду – це бурий ведмідь Балу. Винагорода, що була оголошена за голову Лобо – тисяча доларів. За допомогою капканів вдалося упіймати Лобо. І що ж таке червона квітка? Червона квітка – це вогонь. Наступна вправа – так чи ні? Слухаємо уважно. Джон Кітс – французький поет. Джон Кітс – автор книги джунглів. У Миколаєві знаходиться скульптура Мауглі Багіра. Каа – це пантера, що допомогла врятувати Мауглі від мавп. Лобо був надзвичайно кмітливим вовком. Редьярд Кіплінг – перший англієць, який отримав Нобелівську премію у галузі літератури.
Перевіряємо себе. Джон Кітс – французький поет. Ні, це неправда. Джон Кітс – англійський поет. Друге твердження. Джон Кітс – автор книги джунглів. Ми з вами знаємо, що автором книги джунглів є Редьярд Кіплінг. У Миколаєві знаходиться скульптура Мауглі й Багіра. Так, це дійсно правда. Каа – це пантера, що допомогла врятувати Мауглі від мавп. Ні, дане твердження є неправильним, тому що Каа – це пітон, що допоміг врятувати Мауглі від мавп. Лобо був надзвичайно кмітливим вовком. Це твердження є правильним. І останнє. Редьярд Кіплінг – перший англієць, який отримав Нобелівську премію у галузі літератури. Дане твердження також є правильним. Наступна вправа, я пропоную вам попрацювати в парах. Знайдіть, будь ласка, і випишіть вісім слів, що мають зв'язок із темою нашого сьогоднішнього уроку. Слова можуть бути розташовані по вертикалі або по горизонталі. Перевіряємо ваші відповіді. По горизонталі – вовк, цвіркун, шерхан, Каа. По вертикалі – бланка, коник, Балу та вірш. Ми плідно з вами попрацювали над повторенням вивченого матеріалу, тому переходимо до виконання контрольних завдань. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, контрольна робота номер чотири з теми «Слухаємо голоси природи». Контрольна робота складається з кількох блоків. Перший блок – це шість питань із однією правильною відповіддю. Другий блок – це питання на встановлення відповідності або правильної послідовності. Третій блок – це питання, які потребують розгорнутої відповіді. Перше питання. Характерними ознаками вірша є всі названі, окрім великий обсяг, вираження почуттів, настроїв, думок, ритм, єдність і неподільність змісту. Друге питання. Хто навчав вовченят закону джунглів? Акела, Багіра, Балу, Шерхан.
Третє питання. Курумпо – це прізвисько Лобо, місцевий досвідчений мисливець, велика скотарська округа, подруга Лобо. Четверте питання. Хто із мешканців джунглів, окрім Мауглі, народився серед людей? Балу, Табакі, мати вовчиця або Багіра? П'яте питання. Які пори року описує Джон Кітс у своїй поезії? Літо та осінь, осінь та зима, зима та весна, літо та зима. Скільки вовків було у зграї Лобо, окрім самого ватажка? Семеро, п'ятеро, шестеро чи восьмеро? Сьоме питання. Установіть відповідність між персонажем та дією. Персонаж Теккерей, Лобо, Бланка, Рудий вовк. Дія. А. Порушує стрій і відривається від зграї. Б. Зневірився в успіху і повернувся до рідного штату. В. Легко наздоганяє прутконогу антилопу. Г. Він ні разу не схибив, неухильно обминав небезпеку, розв'язував всі головоломки. Установіть, про кого йде мова. Персонажі Багіра, Шерхан, Акела, Мауглі. А. Хоробре серце і ввічлива мова. Вони далеко поведуть тебе в джунглях. Б. Ніхто не наважувався ставати їй на дорозі, бо вона була хитра. В. Недарма мати прозвала його Ленгрі. Г. Великий сірий самотній вовк, що керував зграєю завдяки своїй силі та розуму. Дев'яте питання. Установіть послідовність подій у творі Редьярда Кіплінга «Мауглі». А. Мауглі та мавпяче плем'я. Б. Поява людського дитинча. В. Мауглі порушує закон джунглів. Г. Виступ Балу на зборах. Д. Розмова про червону квітку. На даному слайді перед вами три питання, на які я попрошу вас дати розгорнуту відповідь. Десяте питання. Чого навчив мене Лобо? Оформіть, будь ласка, вашу відповідь двома-трьома реченнями. Одинадцяте. За якими законами живуть у світі джунглів? І дванадцяте. Напишіть міні-твір на тему «Чим мене захопив вірш Джона Кітса?». Будь ласка, ваша відповідь у п'яти-шести реченнях.
І ваше домашнє завдання – опрацювати біографію Ернеста Теодора Амадея Гофмана у ваших підручниках. І попрошу вас зробити в зошиті інстаграм-сторінку Ернеста Теодора Амадея Гофмана. Дякую за увагу, дякую за співпрацю. Всього найкращого!